Ну що, привіт. Довгождана ваша рубрика «Анпакінг». Або що цей раз отримав український дурник. Я знаю, що ти довго її чекав. Посилки і так швидко прийшли, в принципі. До речі, замовив посилки з різницею у два дня, а прийшли одночасно в один день. Ну, коротше, прикольна штука. Антураж я трошки змінив, а то ти казав, що той раз тобі не дуже зайшло, що ззаді ото все видно. Тому давай будемо відкривати. Постараюся швидко зробити, бо мені ще на дванадцяту сьогодні зміну працювати, так що, думаю, швидко то все відбуду. Так, лот номер один. Чохол прикольний, до речі. Люблю, коли оця така фігня приходить в чохлі, воно не розсипається, не розкидається. Це в нас свердла, ті, що я тобі казав. Отакі. Три види. Коротше, вужчі, ширші, ширші і з різною глибиною. Ну, до речі, в кого були, то казали, що дуже ними задоволені. Не знаю іменно, як ці будуть, ну взагалі оцими, типу, свердлами, каже, дуже, казали, дуже прикольно працювати. Десь щось попадеться, попробую, протестую, я тобі скажу. Правда, ти не дуже таким займаєшся, але все рівно. Я за них фігню дав. Я, до речі, сорі, я щось зразу не подумав. Я тобі буду, так як воно полагається, все зразу оголошувати з цінами, що за скільки, що наскільки я потратив, щоб не було зайвих запитань. А то потім дайте силку, а скільки то обійшлося, ого, я теж таке хочу, а нічого нема. До речі, я розміри таки не подивився. Від чотирьох до двадцяти. Принт такий собі, звісно, на них. Але до двадцяти міліметрів це, до речі, досить класно, тому що іноді така фігня треба. Вужче трошки від трьох до дванадцяти і чотирьох до дванадцяти з переходом по два міліметри. Ну, по два міліметри це досить десять. А, це взагалі ось від трьох до дванадцяти з переходом один міліметр. Так, ціни, ціни, ціни. Зараз. Що в нас по цінах? Бо я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю.
Камера може бути так собі, так що я трошки зменшив якість, щоб довший час було, але менше це по вазі займало, тому що тоді довго закидати його на Google Диск і тобі перекидати. Коротше, оці свердла до долар дев'яносто один цент обійшлись. Далі. Машинка. Машинка. Boost W. Е, коротше, можна було замовити чорну. Но на момент, коли я її замовляв, чорної не було. Тільки я замовив, появилася чорна в продажі в тому ж магазині. Я її за неї оплатив сім доларів без одного цента. Ну, коротше, порахуєш собі там по курсу, скільки це. Якщо я не помиляюсь, десь двісті сімдесят гривень вона мені обійшлася. Хоча продаж її зазвичай на маркет, на цьому, на Алішці, потім починається від чотириста тридцять гривень. Коротше, заявлено, що зарядка півтори години має займати. Ну, в принципі, по обзорах те, що я дивився, е, то так вони і казали, що вона десь півтори години займає. займає. Макулатура. Єдине, єдине, у, коли на розетці я дивився, там, е, коротше, у комплекті ще йшли ножнички. Два філіровочні ножнички, підрізаючі ножнички, ще була розчоска. Тут розчоски і ножничків немає. З однієї сторони печально, а з другої сторони, в принципі, пофіг, тому що мені нема кому тими ножничками мене підрізати. І, як завжди, цей раз без мастила. Дуже багато хто писали, що мастила в комплекті не було. Тут мастила в комплекті теж немає, це все, що є. Це, до речі, досить дивно, тому що інші багато писали, що вони поприходили. Може, я його не вийняв? Перевіряю. Ні, мастила немає. Чесно кажучи, я й не знаю, як тим мастилом користуватися, тому, в принципі, як варіант, потім подивлюся, може, окремо замовлю. Легенька. Дуже легенька. З тим, що акумулятор в неї тут і це все, вона дуже легенька. Від трьох, ну, сфокусуюся, від трьох до двадцяти одного. Упс. Ну, вона працює. Ха! Вона працює. Один раз це звичайний режим. Затискаєш, буст режим. Не знаю, як тобі чути, не чути, ну, коротше. Ага, і затискаєш ще раз, вона на звичайне переходить. Трошки вібрує в руках. Ну, таке відчуття. Переключається досить Туго. Тримається це досить нормально. Як ти бачиш, до тесту сьогодні я її готовий. У мене сьогодні зміна з дванадцятої до сімнадцятої, тому ж після дванадцятої будемо, е- після сімнадцятої буду пробувати. Ця фігня знімається. Наскільки я бачив, так от легенько натискаєш, хоп, і вона розібралася. Тобто собі почистити потім, так от ти собі цією щіточкою, що в комплекті, такі, як вони зазвичай. Бам-бам-бам, і все. До речі, оці ножі, тут метал і кераміка, вони в продажі окремо їх, типа, на Алішці замовити не проблема, вони щось там в районі ста гривень, типу, що досить, в разі чого ти собі хопа і заказав. Оп! І все, назад за нульовочка пішла. До речі, думав, буде розряджено. Бо дехто писав, що наполовину заряджено, менше половини заряджено. Вона зараз бачу по індикатору, що вона заряджена. Ну, прикольно, мені поки подобається. Зарядка Type-C, естественно, вже всі ці приколи від Xiaomi. Ну, як Xiaomi, це ENCHEN. Це типу підрозділ Xiaomi, це не суто, не прямо вони, но прикольно. Дуже, дуже її хвалили. По тому, що для дому, особливо в період ковіду, багато хто писав, її брали. Для самостійного, типу, стрижки самостійної, то в неї дуже задоволені. Чому безпровідна? Блін, чувак, ну, двадцять перше століття, як не як на вулиці, та? Ну, вже якось треба переходити від кабелів. Ну, до речі, кабель досить довгий. Ну, метр точно. Це, типа, зарядив собі. Я потім а, на зміні ще поставлю на зарядку, щоб дозарядити його повністю. Щоб я собі міг спокійно тестити вже. Так що побачу, як воно вийде. Перший раз буду себе стригти. Правда, просив Мар'яну трошки мені підмогти, бо ззаді там піддивитися, знаєш, е, типу. Ох. Ззаді, е, над вухами я це стрімаю. Я розумію, що вдома, типа, ніхто на мене дивитися не буде, ну, але все рівно. Для, для самого себе. Так, далі, наступне. Стяжки. Тут має бути сто штук, чотири міліметри шириною на двісті, на двадцять. Ну, типа, плюс-мінус по довжині є. За ці я заплатив долар сімдесят дев'ять. Ну, та, чотири на двісті. Ну, це типа такі, як ти казав, ну тобі треба трошки ширші. Ці тобі не підійдуть, бо ти якщо пообрізаєш, тут не буде що це, що типа тримати, за що хапатися. Можна попробувати, вони навпаки, може навіть і ліпше, тому що вони в любу цю штуку залізуть, двадцять сантиметрів, в принципі, довжина нормальна. Хоча я бачу там і по двадцять п'ять сантиметрів, так що е, може це. А, до речі, поки не забув, е, диви, яка в мене пляшечка є.
Ахуєнна е- штука, коли працюєш. Опа! То пане віджав у малої. Набираю собі на зміну, поставив біля себе. На балконі іноді жарко, пити хочеться, а так собі в пляшечці все. Ще думаю лимонну воду якось зробити. Треба лимона буде знайти гарного купити. Перевірити, як воно. Так. Тапочечі. Щоб ти розумів, я в, хоч, в хаті вже скільки часу ходжу босий, тому що мої тапочечі тупо розлізлися. Тапочечі, ціна. А, тапочечі долар дев'яносто один. Ну, коротше, м'який дішманський, це їхня дішманська резина. Але, блін, це для хати. Досить цікава штука, знаєш яка? Це розмір сорок чотири сорок п'ять. двісті вісімдесят міліметрів. Дуже м'ягенькі. Типа Hello Kitty, якийсь ведмедик, коротше. Зараз мою лаботресу. Хо-хо! Я, е, коротше, отзиви я після того, як замовив, бо я дурне створіння не читаю отзиви не до того, як замовляти товар, а вже після того, як замовив. Повівся на ціну, такі, а, клас, ціна, все, бімба, замовив, а тоді заходжу, читаю. А вони малорозмірки, вони не підходять дуже часто по розміру. Замовляється сорок чотири сорок п'ять, а він розмір сорок один сорок два. Так от, брехня, якраз десь в мене сорок четвертий вони і прийшли, як має бути. Так що я надіюсь, я тепер по хаті не буду ходити котячу шерсть ногами збирати, а я буду ходити в тапочечах. І вони мені, до речі, нормально тримаються на ногах. Не, вони, вони дуже м'які, за цього, знаєш, що то є така резина, ти її надягаєш, а вона дуже тре на ногу. Вона така прям грубо товста. Ні, ці м'ягенькі, побачимо, як довго вони будуть ходити, але давай відкрито говорити. Долар сімдесят. Долар дев'яносто один, ну блін, що за них вимагати? Піди на базар зараз купи тапочечі, ти такі явно ціни не знайдеш. Так, далі. Те, ради чого я замовляв цю посилку, буде потім. Все, пакет пустий. Чимось треба було добити. Бо я все замовляв ради вентилятора, який тобі потім покажу в кінці. Мені чимось треба було добити, і я добив тапочечами, і я добив отакою фігньою. Одні писали, що воно тримається добре, інші писали, що херня повна. Не знаю. Перевіримо зараз, побачимо, як воно буде. Чисто із-за телефона, тому що мені стіл у мене маленький, мені телефон нема де класти. Він у мене тупо лежить під ногами. Отака підставочка за дев'яносто п'ять центів, чорна. Правда, я тепер бачу, її треба було замовляти білу.
А воно що-то тут... А, ні, регулюється все. Ну, хотів наїхати, покричати. Ну, збірка, естественно, треба самому доколхозити, щоб все було окей. Є двосторонній скотч такий. І на ньому чомусь вирізані, типа, під ці. Ага. То я турок. Коротше, щоб оця херня не їздила, тут є ось такі фігнюшки. Коротше, ті турки, що писали, вони турки. То, оказується, не двосторонній скотч, а це, оказується, підніжки. Такі м'ягенькі. Щоб ця підставочка міцно стала, ми зразу їх клеїмо, бо тут гвинтики, гвинтики мені нахер не треба розбирати. Коротше, зразу ми з тобою це колхозимо, так як воно має бути. І перевіримо, як воно себе покаже. Ну, це, естественно, китайці. Тому, як це так, щоб воно відірвалося відразу так, як має бути. Але ж ми маємо довгі нігті. Ха-ха. Довгі нігті виручають завжди. Опа. І ще якісь є дві штучки тут лишаються, але я ще поки що не знаю, на що вони. Тому ми... Ага, я, в принципі, догадуюсь, на що вони. Ці дві штучки клеяться ось сюди так. Вже зразу бачимо такий е- загусенець. Бачите, такі загусенці. Загусенці ми акуратненько йопсь. Ти що, станок Ч П У? Просто. Ця фігня, походу, тільки отак, так? А, вона ще й, прикинь, вона ще й на, різ... на цій. Е, скажи мені, я тобі скажу. Все, лишнє попідрізав. На пружинці. І тепер момент істини, чи ця херня триматиме взагалі мій телефон. Фу! Ця фігня тримає мій телефон. Ну, правда, ти трошки вище, тепер ставимо тебе зараз трошечки опустимо. Щоб... Сорі. А ну, отак. То що, мій телефон вліз, мій телефон тримає. Місце економи. Вже тобі хочу сказати, це допомагає. За дев'яносто п'ять центів для дому на стіл, також, щоб телефон тримати, знизу ще є проріз, що ти можеш собі підключати кабель і зразу заряджати телефон. Це прикольна штука. Так, одинадцять одинадцять, встигаємо. Дуйчик. Дуйчик той, що я замовляв, уже стає жаркувато. Якраз він прийшов мені вчасно. Якщо я його сьогодні вчеплю, придумаю, що куди воно має бути, то я вже сьогодні буду як комбайнер Микола з дуйчиком, який буде дути мені в писок. Дуйчик чотири долари шістдесят сім центів. Без акумулятора.
Лишнє зразу на бік. Це, естественно, кабель лишній. Кабель маленький, єдине це мікро ю ес бі. Я не знаю, хто ще таким користується, але курва, ну який дали, такий і дали. Ну, виглядає досить непогано. А, поцарапаний, а. Підтерти. Не, заводська якась. Воно навіть не царапинка, а типу, такий потертий трошки пластик. Я не знаю, буде тобі видно, не буде видно. Воно, бач, таке світленьке. Ну, я таке не люблю, але таке є присутнє. Е, зараз хвилинку. Так, я вернувся. Е, ходив по акумулятор, у мене є така фігня. Що? Коротше, маю отакий вентилятор на роботі, вентилятор, лампу таку на роботі стирив у свій час, коли ще ці виключення були. До речі, класна штука. Е... А, блін, тут не та батарея. Ну ладно, така теж підійде. На вісімнадцять шістсот п'ятдесят народна батарея. Тут він під акумулятор місце. Гвинтика немає, але при цьому не відкривається. Ні, щось майже відкрилося. О, відкрилося. Так, тест. О! Воно залізло. Дуже-дуже впритик, але воно залізло. І кнопочка. О, охуєнна штука. Це швидкість номер один, тепер два. Три. Йоперс, це воно дує. Ну, ти по волосю бач, це на третій. Ні, буста немає. Чотири просто вимкнути. А ну затиснути. Ні, буста немає, ну включається. Ну, коротше, тобі не видно. Зараз поверну. Коротше, я типу планую отак. Він крутиться. Куди мені треба, в писок отако буде причеплено. Зараз я ще придумаю як. У мене такі там спеціальні крючечки є. Щоб я собі отут очіпляв. І воно отако було вчеплено. Я зараз покажу, як в мене робоче місце взагалі тут оформлено. Блін, а може і не вчеплю, ще не знаю. Отаке, я думав, воно тут плоско. Бо типа вона взагалі отаку прищепку має. А я, я її сюди, напевно, чуть-чуть в мене вона не влазить. А може влізе отаку. Таку можна зробити. Повернув, повернув. Як варіант.
Коротше, може бути. Зараз попробуємо від кабеля ще запустити. Тільки батарею. О, вийняв батарею. Добре. Зараз. Останні секунди. В ухах свистить. В ухах дзвенить. Так, чи працює ця байда від кабелю? Так, воно працює від кабеля. Тобто собі павербанк, зарядочку втикнув. Все працює, все як має бути. Якщо вийде вчепити так, як планую, вчеплю. Якщо не вийде, ну печально трошки буде, але теж може бути. Так, анпакінг закінчено. Тепер чекайте знову місяця два-три, поки щось нове зніму. І робоче місце. Коротше, в мене така лампа тепер. І місце трошки додалося на столі. Ну і вентилятор зараз вчеплю, щоб теж було. Добре, все. Підписки, лайки, всі діла. Так що виставляй свою оцінку. Трошки затягнулось, більше як той раз, але й товарів трошки більше було. Все, давай. Е, тоді відео окремо зніму, як вийшла стрижка, що з того вийшло. Сам бачиш, на таку жару це трошки за дофіга. Все, давай, па-па.